Доброго здоров'я, Енею! Ну і натворив ти дива у своїй мандрівці. І боги розгнівані, і царства перевернуті. Як тобі подорожі світом?
Та які подорожі, пане Іване? То не мандри, а справжнє лихо. То буря троянців кидає, то Цірцея напоїть, то Турн із мечем біжить, а хлопці мої то в пісню, то в шинок.
А я ж тебе саме таким і бачив – веселим, відчайдушним, щирим. Бо не хотів, щоб народ плакав, читаючи про давніх богів і троянців. Хотів, щоб сміявся та впізнавав себе.
То виходить, я не троянець, а козак?
А тож, козак завзятий, запальний, не без хиби, але з гарячим серцем і доброю душею.
То тепер зрозуміло. Бо я дивлюсь, замість лавра – тютюн, замість тоги – свитка, а на столі не нектар, а горівка з салом. Так і треба.
Бо твоя сила, Енею, не в панських шатах, а в дусі народу. Через тебе я хотів показати, що й простий чоловік може бути героєм, коли має честь і розум.
Та добре, пане Іване, е, тільки прошу, дайте мені трохи спокою, без нових походів і наречених.
Ні, приятелю, не можна. Поки є такі, як ти, житиме наша земля. І сміятиметься навіть крізь сльози.
Ну, коли вже так, то веди перо далі, щоб і в пеклі, і на небі знали, що наш козак не пропаде.